У Луцьку О С Б Б відмовляється обігрівати будинки. На сьогодні п'ятнадцять багатоповерхівок у місті не опалюються, хоча тепло подано, заявив на селекторній нараді міністра регіонального розвитку будівництва та житлово-комунального господарства Геннадія Зубка заступник голови Волинської ОДА Сергій Кошарук.
Тепло подано во всі будинки, але є деякі ситуації, коли О С Б Б відмовляється отримувати тепло, пояснюючи це причиною економії. Але це питання вирішується, усі ці будинки забезпечені сто відсотків подачею тепла.
Сергій Кошарук запевняє, що О С Б Б відмовляються скористатися послугами централізованого теплопостачання, адже економлять кошти. На що Геннадій Зубко відповів йому, що це не причина і утеплюватися повинні всі будинки.
Значить, Сергій Дмитрович, Сергій Дмитрович, значить, я вас дуже прошу, значить, у нас є питання в тому, що послуга повинна бути надана, незалежно від того, хто власник, міський голова або О С Б Б голова.
У нас ключова проблема. Слухаю, слухаю.
Якщо сьогодні є температурний режим, який повинен включати безпосередньо О С Б Б, окремий будинок або місто, значить, питання тут взагалі неналежного виконання своїх обов'язків голови О С Б Б. Незалежно від того, в якої власності є будинок, там повинна надана бути послуга згідно законодавства про теплопостачання.
Але голови О С Б Б у цій ситуації не винні, розповідає голова правління Асоціації організацій співмешканців багатоквартирних будинків Лучани Юлія Сабатюк. Каже, все це через несправності у котельні.
Насправді всі об'єднання співвласників завжди готові до опалювального сезону. І враховуючи температурний режим, не може стояти питання про те, що пускаємо чи не пускаємо теплоносій. На цю дату, на цю хвилину я готова сказати, що район Відродження не запускає опалення в зв'язку з тим, що поломана котельня.
І додає, що неодноразово сама телефонувала на котельню, але там відповідають, що у них прорив на теплотрасі.
Насправді пориви в трасі, і ми не можемо нагріти теплоносій самостійно. Ну, тобто просто нівелюються наші всі бажання в тому, щоб отримати правильну, якісну, нормальну послугу з теплопостачання.
Аби довести, що причина не в О С Б Б, Юлія Сабатюк при нас зателефонувала на котельню.
Ну, Відродження шістнадцять не можемо запустити, і опять нема теплоносія.
Ні, то ми, ми самі сказали, що ми вдень перекриваємо, бо ми утечку там в тій стороні далі шукаємо.
Ну, Віталій Панасович, розумієте, що ваша котельня розказує людям про те, що ми маємо, це все залежить від голови, і ми маємо включити той теплоносій. Ну, так не робиться. Ну, якщо ви не подаєте його, я ж не сяду і не нагрію.
Ну я не, не можу, не можу за, за когось. І вони так само не знають, я їм не очитуюся, що я роблю. Ми зараз поки що на даний момент працюємо на трасі.
Тобто у вас якась утечка чи що?
Нас далі, там за ним утечка далі в тих, в тих дворах, але просто що засухи тут перед ним. Тобто ми поки що шукаємо в кінці дня, ми, якщо ми нічого не знаходимо, ми відкриваємо по-любому, він буде працювати.
Отож, негарно Сергію Кошаруку проблеми котелень перекладати на О С Б Б, тим більше, що ситуація незмінна і лучани досі мерзнуть в своїх квартирах. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера Т В.